Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, друзяки. У нас сьогодні така ось пропозиція від підписника. Багатьом поприлітало, мені також вона прилетіла, але зараз коштів поки що немає таких, щоб можна. А тобі, друже, дякую за цей відосик. Та й ви самі подивитесь і зрозумієте, чи варто вам спробувати відкривати. Звісно, комусь може випасти, комусь не випасти, але все рівно ж цікаво. Тому дякую за перегляди, те, що ви завжди підтримуєте. Подобачка, коментики, підписки. Це все добре. Ну що, дивимось, що тут у нас може бути. Тут у нас п'ять зберіг всі, п'ять мегаконтейнерів і п'ять захисників. Також чотирнадцять днів прямо із цікавого. Ну, все у нас таке, бустери, реакції, то таке. Кому що подобається. Ну що, дивимось, що отримає за такий донат. Да? І пішли відразу відкриватися. Е, не знаю, тридцять, це напевно на захисники тридцять п'ять треба назбирати. І аватар випадає так анімований, але, скоріш за все, він на золото не міняється. І пішли далі. Ну такі, скажем, скажем, такі собі нагороди поки що не дуже. І, можливо, хоча б з крайнього дасть. Ні, на жаль, шкода, друзі, тут не дало. Серебро, бусти. Оцього накидало. Далі, я так розумію, буде і сховище відкривати. Так, є у нас п'ять збери всі і п'ять мегакантів. Поїхали. Так, збери всі. Ну тут, друзі, як мінімум одна колекційка должна випадати за, за такий донат, я вважаю. Тут розробникам треба вже підкручувати на такі діла. Так що, якщо людина наліку кидає, то... Ну, тільки чи нас почують і що ми бачимо? Збери всі, на жаль, нічого не принесли. Ну, остається самі смакові, так. Це мегаконтейнер, тут гарантом золото, плюс, якщо ще підщастить, може щось більш шикарніше дропнеться. Можуть і танки, можуть і великий сюрприз. Так, перві два, на жаль, відкрили. Дає по золоту мінімалку двісті п'ятдесят і чотири, три чорні скриньки. Це непогано, хоча первого рівня і єсть, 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 єсть. Випадає один танчик, це вже добре, це колекційка, не знаю, чи була, чи не була. І тисяча золота, до речі, не гарантом, а так дропнулась. Ну, це вже хоча б щось. Якщо звідси ще нормально наколотиться, то буде вообще супер. Зберіг всі, на жаль, не дав. Залишилось два до компенса. Ну що, три чорні скриньки. Надіємося, що хоча б одна до третього дойде, це вже було б супер.
Так, перва п'ятсот і другий рівень. Непогане випадіння. Дуже радий. Знову. Знову тут у нас іде. Знову пішла тема, випала. І ще. Золото непогано, до речі, дає. Два других рівня. Їдемо, їдемо, їдемо. шістсот. З другої. І ще одна друга. Давай, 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 давай наступну. Є, є одна трьошечка, друзі. Це добре, це добре, добре, добре. Прилетіла. А четверта дасиш? Було б класно. Ай-яй-яй-яй. На жаль, не дало, але золото. Золото сипнуло непогано. Так, ну і дивлюся, аккаунт такий пожирнішав. По золоту появилось. І компенс, друзі, да, три тисячі сімсот п'ятдесят танчик у нього був. Плюс чорні скриньки непогано дали, до речі, непогано. Трішки, трішки нам навіть сипнув мегаконтейнер, тисячу дав, та й так там випадало. Ну, скажімо так, на серединку вивели, не саме хуже, не саме лучше. Ну, а йому дякую за підписнику за те, що прислав це відео. Вам, друзі, дякую, що ви зі мною, за підписки. Пишіть свої коментики. Вам бажаю миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.